Казки про страшне НАТО руського Ваньки після полону.
Первые заходили натовцы, после зачистки заходили уже сами украинцы. Натовцы не берут в плен.
Росіяни оцінили наші безпілотники і хочуть ще більше.
Беспилотники в каждый дом.
Давай мясо! Давай мясо!
Та безпощадні російсько-лаоські війська готуються йти на Берлін. Всім привіт, це КРІНЖовості, тут про російське безглуздя та абсурд. Частина російських військових, взятих у полон на Курщині, повертаються на ісконную з новими казочками про НАТО.
Первыми заходили натовцы.
Вы их видели?
Американцы, поляки участвовали бы здесь. Первые заходили натовцы, после зачистки заходили уже сами украинцы.
Цікаво, а як вони їх розрізняли? Чи американці були з бургерами, а поляки з бобрами?
Ей, курва, бобри, курва!
Але найтупіше ще попереду.
Натовцы не берут в плен.
А тебе ж хто взяв у полон? Чи це нова версія легендарної фрази?
Там все сосали мужикам за бабки. Я, конечно, не сосала.
Пропагандисти вже не знають, як виправдати те, що їхня сверхдержава втратила частину Курщини. Тому доводиться так брехати. А це...
Это вообще-то отдельный талант. Это не просто, извините, резиновая попа.
Така ж історія із уявними концтаборами на Курщині, про які так кричать русачки.
Российские правоохранительные органы продолжают получать сведения о случаях насильственного вывоза бандеровцами на Украину не успевших эвакуироваться жителей Курской области. Это, я напомню, между прочим, типичная практика немецко-фашистских оккупантов.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
Фото та відеодоказів в мережі цим словам, звісно, немає, але росіянам цього і не треба, біомаси схавають. Знову і знову росіянцям брешуть про відсутність потерь і збиття Б П Л А. Так чиїсь безпілотники вдарили по складу з боєприпасами у Тверській області. Звісно ж, русское П В О все збило.
Я люблю белгородское П В О.
Тільки ось про збиття русачки звітували на фоні детонування боєкомплекту.
Отработала система П В О Министерства обороны. Беспилотные летательные аппараты были сбиты.
Nice. Склад з боєприпасами детонував після успішного збиття і в Краснодарському краї. Але росіянам і цього мало. Вони хочуть і просять безпілотник у кожний будинок.
Безпілотники в каждый дом.
Ха, та не питання. Ловіть.
Беспилотники в каждый дом.
Рамзанчик Кадиров вихвалявся тим, що встановив на електрокар Тесла Кібертрак кулемет і відправив його на фронт. Тільки ось Ілон Маск цього не оцінив і вимкнув цей автомобіль дистанційно. Нічого було вихвалятися. Окупанти почали нову війну, цього разу проти автомобілів Нива. На цьому відео солдат Ерефії підпалив своє авто на знак протесту.
А ось на цьому вже командир на БТРі переїхав іншу ниву. Де саме окупантам перейшла дорогу нива, невідомо. Але сподіваємося, що їм так само дорогу перейдуть всі їхні бляшанки. Тимчасово окупований Мелітополь потопає у смітті. Місцеві у мережі скаржаться на сморід і не тільки від немитих росіян. Скоро від немитих росіян буде смердіти і у Донецьку. Комунальники у місті не працюють, і місцеві змушені самі відкопувати та ремонтувати труби.
Ждем, когда к нам вода Донбасса приедет, сделает.
Оце ми розуміємо потужна сверхдержава.
Лучшая в мире страна – это Россия.
Сильное заявление. Проверять я его, конечно, не буду.
І наостанок учення второй армії мира і лаоських солдат. НАТО, бійся!
Испугались?
А ви, друзі, не втрачайте здоровий глузд, побачимось у наступних випусках.